Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене відео вступ в новий спільник. Не було в мене трошки більше чи трошки менше, ніж 2 тижні на каналі, тому що в мене були там свої життєві ситуації, але записала я вам відео про своє літо, але ще не встигла викласти. А оскільки у нас вже йде новий спільник і я не встигаю викласти відео, то я спочатку вам викладу вступ до цього, а потім розповім, як я провела літо. Але це буде ще трошки пізніше. І що? Давайте дивитися, з чим я йду в цей спільник. Спільник організувала Наташа з каналу В'язалки від Наталки. Дуже, я думаю, що ви її всі хорошо, гарно знаєте. І називається наш спільний проект «Зігрій мою душу». Так, йду я в цей спільник також зігрівати свою душу. В тому році я прозівала. Коли він почався, я вже побачила, що дівчатка в'яжуть, але вже не було часу вступати. І поки той був проект ішов, я вже зв'язала 5 жилеток, але це було на чарівниці добра. В цьому році я буду в'язати для себе в основному і трошечки на подарунки. І саме перше, з чим я йду, зараз я вам покажу, я тут розклалася. Це в мене дві отакі мої бабінки сіренькі. І це буде моя жильоточка. У нас кажуть жильотка. Я з Полтавської області, у нас жильотка. Не знаю, жилетка чи не жилетка, але буду казати жильотка. Оцю бабінку ви добре вже всі знаєте. Це такий мікробукляшка. Ось отака. Я додавала її в свій світерок із букляшки. Я її додавала у чоловіка світерок, той, що я в'язала літом. Це ви можете все побачити у моєму плейлисті, там, де спільники. Тому що свій світерок з букляшки я в'язала у капсулі на осінь, а чоловіка у дівчатка такі дівчатка. Але в мене нема ні одної жильотки, тому мені треба. Я хочу взяти одну отаку ниточку. Вона дуже класна, гарненька, вона розпушується і вона робить об'єм. Для мене саме головне, що ця ниточка робить об'єм. Така, знаєте, як плюшка, як ото пуфі софт, тако, щось таке м'якеньке. До речі, я не знаю, який тут склад. Хто може побачити, ось така етикеточка. Навіть, я не розумію свою етикеточка, <laughs> де нема нічого, я зовсім нічого не розумію. І ще додаватиму я також у мене оця ниточка. Я навіть не пам'ятаю, я, мабуть, нікуди не додавала цю ниточку. Вона, та ні, не пружина. Також тут склад.
Отак ось. Бачите? Не знаю, я не розуміюсь на етикетках. Тому я хочу з'єднати оці дві пряжі. Може, це, до речі, теж мікробукляшка. Дивіться, не додавала ще нікуди. Боже, гляньте, яка краса. Це теж мікробукляшка. Ось. Бачите, такі маленькі-маленькі букляшки. І оце хочу я з'єднати ці дві пряжі і собі зв'язати жильотку. Жильоточку таку, знаєте, офісного варіанту, щоб я могла ходити на роботу, там під сорочку, ну, тобто на сорочку надіть, на якусь водолазку, під брюки, під юбку. Хочеться мені якусь таку офісну жильотку. Я вже знаю, яку модель я більше всього буду в'язати. Америку не відкрию, тому що ця моделька вже і в Пінтересі вже там зависла скрізь. І бачу, в інтернеті дівчатка діляться, навіть у нас в групі в Телеграмі, де дівчатка скидали фото для натхнення, там ця жильоточка також є. Але я на неї поглядаю давно, мисля така моя зародилася давно. І нарешті таки є шанс під цей проект. До речі, я не сказала, зігрій мою душу, це у нас жильоточки, бактуси, шалі, що там, маніжки, все, що гріє нашу душу. Так от, це перше, що в мене буде гріти мою душу, це буде моя така офісна жильотка. Ну, хочу я так, нема в мене такої жильотки, тому це все зігрію. Далі буде для мене ще одна жильотка. Ой, у мене така тут здоровительна бабіняка. Це моє вже влізло. Десь вона лазила, падлюка така <laughs> вся в смітті. Я не знаю навіть, який тут склад. Нитка тут така ось пухнаста. Цю бабінку ви вже мене бачили, я вже показувала, і я з неї вже в'язала. В'язала я капсулу на зиму, як <laughs> не дивно, знову таки моделька звідтіля. І в капсулі на зиму це була тунічка. Тунічка для моєї дитини, для моєї доці. Я в'язала для неї, але на розмір менший, мабуть, чи два. Ну, фото, якщо я не видалила, я фото зараз сюди вставлю, яка вона в мене була. В'язала я її з запасиком трошки. На мені вона, звісно ж, трошечки маловата, тому що моя дитина менша від мене. Але ми тоді чекали на малюка. Тому нам треба була довга така тунічка, щоб прикривала нас, зігрівала, прикривала наш животик з малючком. Хто не знав, у нас з'явився ще один внучок. У нас є ще один манюнький хлопчик. Так що нам уже не скучно. Ми ще тепер граємося. Так, оце з такої ниточки я в'язала своїй дитині туніку. Вона вийшла класна, тепла. Ніяких візерунків я сюди не додавала, тому що ниточка сама, вона, бачите, така фактурна. Я думаю, візерунки будуть дуже її так, ну, не дуже гарно буде. Єдине, що це буде лицева ізнаночна гладь.
І я також собі вже приблизно знаю, що я хочу зв'язати. Також модельку я надивилася на просторах Пінтереса. І це буде довгенька жильотка. Якщо попередня оця сіренька, це в мене була, буде тільки, знаєте, так, щоб гарно сиділа на бедрах, то цю я прямо хочу зробити як, ну, туніку, не туніку, але довгенько. Ми з чоловіком чогось підсіли інколи на рибалку. <laughs> Ну, ми такі рибаки, такі удочки з Аврори, примітивні, але все одно драйв від цього маленький є. Так от, може ж таки осінь у нас вийде, і ми таки попадемо кудись на рибалку. І ми попадемо кудись на рибалку, і хочеться, щоб у мене моя спинка, моя все <laughs> до колінця, всі мої гарні <laughs> принади були закриті і в теплі. Ну, я не знаю, сюди підмот може не треба ніякий. В общем, взагалі я подивлюся, якщо я собі тут якийсь підмот підберу, то я сюди вкину якийсь підмот. Але ниточка сама така, вона тепла, класна. Ну, хоча хімія тут є, дівчатка. Чуть, що хімія, тріщить, свистить. Може, десь щось і подивлюся. Якось я, якщо чесно, навіть не думала за оці підмоти під оцю нитку. Стоять у мене ось біля мене мої ящики із моташками. Ну, хай, якщо буде підмот, я вам на каналі обов'язково ж буду показувати і розказувати, що я сюди підмотала. Люрекса, мабуть, я сюди не хочу, ні паєток, нічого. Тут, до речі, щось буде. Сюди я щось усуну. Паєтка така сірої в мене немає, але в мене є просто сірий люрекс, як серебро, є і золото. Тут щось я, може, собі добавлю. А отут я не хочу. Я хочу це така, щоб в мене була жильотка на холода, вділа, пішла, функція гріть. Все, на цьому кінчилося. Може, там, звісно, якась і красота буде, але ця буде функція зігрівати, дійсно зігрівати. І це також ще одна моя жильотка, проект для мене. Далі, також хочу я зробити для себе. Є в мене отака ниточка. Таких ниточок у мене дві, таких два бунтика. Оцю ниточку мені подарувала, здається, якщо я не помиляюся, Ольга Володимирівна. Якщо ви помиляюся, вибачайте, тому що подарунків на Новий рік було багато, я вже не пам'ятаю, хто який подарував. Наче так, був подарунок складений в кольорах зелених, я кайфую від зеленого кольору. І я чогось подумала, що мені однієї буде мало, і я такий самий бунтик ще дозамовила. Через те в мене їх два. Тут у нас на 100 грам 550 метрів, 15% махеру, 10 альпаки і 15 мериносова шерсть. І 40% акрилу. Колор номер 3, лот 523, візел Rainbow, правильно, не знаю, як ангора. І рекомендують спиці 6,5.
І 6 турецька пряжа. Не знаю, чи буде 6,5. Я, дівчатка, вловила себе на думки, що мені п'ятеркою в'язати важко, у мене болять руки. Взагалі, мене останнім часом щось дуже стало болять від в'язання. Якщо в'язання важке, болять у мене чогось руки. То четвірка буде точно. Хоча не факт, я можу взяти і п'ятірку, у мене, здається, Мілтфулд, господи, п'ятірки я собі брала, подивлюся. Не сказала, що хочу собі бактус. Хочу собі бактус асиметричний, такий неодинаковий. Я знаю, який я хочу. Я брала, ну як, тобто мені подарували цю пряжу, але я вже знала, що я хочу. Через те докупила один моточок, друг не хватить. Хоча, я думаю, одного моточка спокійно хватить, тут такий метраж. Але ще в інтернеті мастер-класи я не бачила. Якось і на Пінтересті я не зустрічала такої схемки, яку я хочу собі взяти. А може, буду сама, дівчатка, видумовувати. Ну, теж, кстати, ідейка. Він дуже легко в'яжеться. Я, до речі, ідею оцю підловила, піддивилася. Я навчаюся досі. <laughs> І досі я опять вступила. Ну, в общем, це розкажу про літо. І в нас наш деканат, в нашому деканаті є декан наш, як там правильно сказати. Я коли з нею знайомилася, на ній був такий бактус, навіть такого кольору, дівчатка, і навіть такої форми. Боже, який він був гарний. Я прямо закохалася в той бактус, і там в'язати його просто, я насмілилася, підійшла і почала її розпитувати, кажу, покажіть мені, <laughs> будь ласка, свій бактус. І він дійсно був класний. От я собі такий хочу. Він мені запав у душу, <laughs> це кохання з першого погляду. Не знаю, чи вийде, якщо не знайду майстер-клас або схеми, то буду видумувати сама. Але я його хочу. Так, оце буде бактус. Якщо в мене він вийде з одного мотка, тоді вже колись поза проектом я до нього щось підв'яжу собі, там мітинки, якісь там, чи рукавички, чи щось, але це вже буде поза проектом. Тут буде такий гарненький, дивіться, який бактус зелений, тут ще всередині отакі є. Ну, в общем, краса. Краса неймовірна. <laughs> Це я так собі уявляю. Це також буде мені. Замітили? Йду в проект і всі собі, всі собі. Але ж це вже слідуюче не собі. Це в мене ниточка, буде подарунок, це в мене буде комплект. Але все одно я йду в цей проект. Проект, до речі, йде до Нового року. Я надіюся, що я встигну все пов'язати. Ну, хоча, знаєте, плани на те й плани, що вони інколи міняються, інколи руйнуються. Але оце мені треба зв'язати до Нового року край.
То це в мене буде комплект бактус і берет, і, не знаю, мітенки. У мене дві такі моташки, здається, я купила. Я надіюся, що мені хватить, але не знаю. Буду бактус, може, я підмот сюди кидати не буду, а вже колись як буду в'язати берет, тоді трошки кину підмоту, щоб тепліше було. То в цьому проєкті поки буде бактус. Та сама ситуація, в'яжу тут бактуса, за проєктом буду щось дов'язувати, щоб був якийсь такий комплект. Це на Махер Делікат. Що у нас тут також 100 грам 500 метрів. У мене колор 6110, номер 708 640 і 5% махеру, 10% шерсті і 85% акрил. М'якенька ниточка. Я думаю, що вона буде тепла, але вона зовсім не кусюча. Так само, як і оця, вона дуже м'якенька, не кусається. До речі, в кого не любить кусачості, оце класно. І так само оце. Я шукала саме отакий колір. Передивилася всі махери, які я по сайтах, які є, ну такі, знаєте, щоб був, мені була мета не менше 500 метрів на 100 грам і не кусюче, і головне отакий колір, щоб такий був темно-темно-бордовий. Ну, з усіх темно-бордових баклажан мені якось я не знайшла такого баклажана світленького, гарненького, але це дужче фіолет. А отакий бордовий мені підійшов. То це також буде в мене подарунок. Це в мене буде бактус. По моєму, до речі, майстер-класові я буду в'язати бактус. У мене на каналі є, заходьте в плейлист у МК. Я в'язала там гачком дуже легко. Він за два вечора в'яжеться, якщо можна посидіти, то й за вечір зв'язати. Вилітає дуже класно, візерунок легенький, дуже легко запам'ятати. Але оце зараз дайте мені гачок, я його не зв'яжу, бо я забулася. Через те я буду в'язати по своєму майстер-класові і такий десь за більшки, як у мене. До речі, якщо фото так само, як я не удалила, я вам зараз сюди прикріплю фото, яке я в'язатиму. До речі, отут повинно бути. І це в мене буде, нагадаю, подарунок. Так що це також іде в цей проєкт. А ще в мене є отака поганюча, затягана коробочка, яка, мабуть, ніколи не буде ні кінця, ні края. Це в мене пряжа від петельок добра. Я її потихеньку вив'язую, коли в мене є можливість. Це, бачите, це також повинна бути жилеточка, але мені не сподобався цей візерунок. Він для дитячої жилетки, він дуже великий об'єм. Ну як, великий, великі оці фігнюшки, не сподобалося. Зняла спиць, то може ще якісь жилеточки повистрибують із цього не дуже гарненького ящичка. Я вже цей ящичок уже неодноразово показувала у відео. Десь там він мене пролітає, десь я в планах підв'язувати, підв'язувати, і так він мене застопорився. Не знаю, дівчатка.
Але показую тут, ну, яку жильоточку звідсіля ще вистрибне. Поки що не знаю, що почну, тому що беру в проект такі речі, які просто можна в'язати на автоматі. У мене сесія 2 тижні, я буду на заняттях, і ще в мене з огородом взагалі нічого не прибрато, тобто і картошка, все у мене на огороді. То поки я це все не уберу, то я буду в'язати таке, що вечором прийшла, світла нема, фонарик на лоба начепила і тупо в'яжеш на автоматі. От за такого я почну, поки я з огородом своїм все владнаю, тільки я з ним подружуся і ми помиримося, <laughs> тоді вже буду брати такі більш речі в'язати, які треба, на які дивитися. Але це все буду я вам знімати підйомки, показувати. Звіти у нас, спасибі, Наташа сказала, кожен місяць по одному, тобто вступ 1 жовтня, 1 листопада, мабуть, і на Новий рік те, що виходить. То це ідеальний проект, 4 місяці, правильно ж ми в'яжемо? Так. 4 місяці в'яжемо, 4 відео, я не буду спішити, не буду кудись там летіти, що попало в'язати аби щось, ні, цього не буде. В'язатиму те, що встигну, і те, що мене надихатиме. Плани на той плани, вони можуть як додаватися, так і руйнуватися. У мене поки що так. А далі будемо дивитися. Так що таке було моє вступне відео на цей проект. Дякую, що зайшли до мене в гості, подивилися. До речі, всю інформацію я залишу в інфобоксі. У нас поки що небагато там. Якщо чесно, покласти руку на серце, я люблю проекти, де невелика кількість учасників. Я тоді встигаю всіх дивитися, коментувати, за всіма слідкувати, бо коли велика кількість, ну, це нереально. Як для мене, так це точно нереально. Так що заходьте, дивіться, надихайтеся, а ми з вами зустрінемося. Це буде дуже-дуже скоро.